В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. 370 призовників делегує цієї весни до Збройних сил Рівненська область.
38 призовників буде вже сьогодні відправлено за місцем проходження служби.
Рівненські міліціонери просять у міської влади фінансової допомоги для боротьби із наркоманією.
Ми от возимо наркоспоживачів на освічення. Банально ми не можемо поставити навіть на облік, тому що платні тести.
Повернення із забуття у селі Дібрівськ Зарічненського району вшанували пам'ять про матроса-підводника Миколу Смаглюка, який чверть століття тому загинув на борту атомного підводного човна К-219.
Передає, советська лодка втонула там і там. Кажу, все, койки нема нашого. Все, нема койки.
Вродливі, елегантні та кмітливі. В університеті водного господарства обирали найпривабливішу студентку.
Головне, як ти себе подасиш, головне, всі твої таланти, вся твоя грація, твої рухи, посмішка.
Матчем ветеранів відзначили 20-річчя рівненського футзалу. На майданчику товариській зустрічі зійшлися мініфутболісти Случа та представники Києва.
Ми ветерани вже і за 50, можна сказати, то нам головне участь і головне зустрітися, побачити, вспомнити ті часи.
Знову до школи. Із середи 10 квітня у всіх загальноосвітніх закладах Рівного відновлюється навчальний процес. Відповідне рішення прийняла постійна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Таким чином, у місті відмінено усі протиепідемічні заходи. Нагадаю, епідемію грипу в обласному центрі було оголошено 20 березня. Саме через це школярам довелося пробути 9 днів на вимушених канікулах. Керівник рівненських освітян запевнив, що у суботу ніхто відучуватись не буде.
Є зарезервовані уроки, так звані, з кожної теми відповідний резерв, плюс на кожну тему відводиться узагальнення, тому ці уроки будуть використані для того, щоб навчальні програми і плани були виконані 100%, а там дещо не буде вистачати шляхом ущільнення, шляхом об'єднання відповідних тем.
Щодо області, то нині епідемія триває у Дубровицькому районі. Там на карантині перебуває дві школи у селі Бережниця та безпосередньо у райцентрі. 370 призовників делегує цієї весни до Збройних сил наша область. Проблем з комплектуванням особового складу, розповідають у військкоматі, жодних не виникло. Охочих служити було більше, ніж потрібно, а тому відібрали найкращих. З яким настроєм новобранці вирушали до війська, бачила Алла Сищук.
Останні приготування, останнє урочисте проходження по плацу. За парканом залишилися рідні, батьківський дім, юнацькі спогади, попереду доросле життя та вимогливі командири.
Хочу служити в військових силах України, захищати батьківщину.
Служить по армії хочу, так як батьки служили, дід, батько. Я так само.
Фізично займався спортом, вільна боротьба, футбол. Куди пошлють?
Родина Гордійчуків з Дубенського району спостерігає за сином Миколою на відстані. Мама ледве переборює хвилювання, а тато розповідає, що без служби в армії навряд чи син у подальшому зможе знайти хорошу роботу у силових структурах.
Він кінчив охоронника, він хоче, тому що то робота така є, він хоче в армію. Щоб служилось добре, щоб здоровий був.
До майбутніх захисників вітчизни з напутнім словом звернулися військові, священники, керівництво області. Голова призовної комісії Андрій Лавренчук каже, цього року було з кого вибрати, бо ж до строкової служби призвали лише 370 осіб, а не так, як було торік – 560. А ще відіграє роль те, що військово-патріотичне виховання в області на належному рівні.
Військово-патріотичне виховання сьогодні функціонує в області завдяки затвердженій обласній програмі. В програмі передбачено на це 918 тисяч гривень. Ці кошти спрямовуються на заходи, які проводяться військовими комісаріатами в області і дають нам можливість більш ретельно і якісно відбирати поповнення Збройних сил та інші військові формування.
У лютому та березні добре попрацювали й медичні комісії, розповідає обласний військовий комісар Дмитро Оксенюк. У кого з призовників було виявлено більше двох суттєвих захворювань, до війська не брали. Не підвів і освітній рівень призовників.
185 чоловік будуть призиватися до лав Збройних сил України, 150 для внутрішніх військ і 35 для Державної спеціальної служби транспорту. Вони будуть служити в частинах забезпечення, так як визначена і концепція для переходу на контрактну службу, значить, частини спецпризначення, воєнно-морських сил і високомобільних сил будуть зараз вже комплектувати виключно військовослужбовцями за контрактами.
Цілком можливо, що нинішній призов стане передостаннім для строковиків, адже очікується, що вже з наступного року Збройні сили України повністю перейдуть на службу за контрактом. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Восьму сходинку посіла Рівненська область у рейтингу інвестиційної привабливості регіонів України. При оцінюванні експерти аналізували інвестиційний клімат регіонів, потенціал та ризики, а також перешкоди та перспективи розвитку підприємства.
Як повідомили у прес-службі обласної адміністрації, показник прямих іноземних інвестицій минулого року на Рівненщині зріс на 6%. Подальшому підвищенню інвестиційної привабливості регіону, на думку обласної влади, сприятиме також інвестиційний атлас України. У цьому виданні потенційні капіталовкладники зможуть дізнатися про промислові потужності області, діючі інвестпроекти, характеристики ринку праці та іншу важливу інформацію. Рівненські правоохоронці просять у міської влади грошей на боротьбу з наркоманією. Міліціонери на черговому засіданні міськвиконкому розповіли, нині настає ера синтетичних наркотиків, які умільці виготовляють вдома. Тим часом правоохоронці не мають грошей, аби провести елементарний тест і з'ясувати, чи знаходиться людина під впливом наркотичної речовини.
Доки збут наркотиків каратиметься лише штрафом і наркодилери фактично залишатимуться безкарними, доти і кількість наркоманів у державі зростатиме, переконані правоохоронці. У Рівному офіційно їх майже 8 сотень. Насправді ж, припускають в міліції, наркозалежних разів у 5 більше.
Центр психологічної допомоги, ми от возимо наркоспоживачів на освічення. Банально ми не можемо поставити навіть на облік, тому що платні тести. Це єдине таке в нас в області. Я спілкуюсь з багатьма областями. Сума, я не знаю, незначна в загальному. Тест стоїть 35 гривень на 3 види наркотиків.
Із грішми на тести міський голова Рівного Володимир Хомко пообіцяв допомогти, передбачивши якусь суму у міському бюджеті. Трохи коштів члени міськвиконкому виділили і на пальне тим службам, які у цю пору борються із підтопленнями в обласному центрі.
Тут і КТП 1728, і Мішел, і пожежний.
Серед іншого, члени Рівненського міськвиконкому заслухали інформацію про реформування системи закладів для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування.
Уже Міністерство соціальної політики дало погодження на ліквідацію притулку обласного для дітей в місті Рівному. Натомість буде в Олександрії створюватися, в селі Олександрія створюватися центр соціально-психологічної реабілітації на, не знаю, на 50 чи на 30 дітей, як там уже прийме знову таки обласна влада. Ну, це приміщення, я думаю, що знаєте, що це наше, і дасть Бог там запрацює дитячий садочок.
Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
26 років тому у водах Атлантичного океану затонув радянський атомний підводний човен стратегічного призначення К-219. Субмарина стала місцем вічного спочинку для чотирьох підводників. Був серед них і 19-річний Микола Смаглюк з села Дібрівськ Зарічненського району. На кораблі він відбував строкову службу. Довгі роки пам'ять про хлопця жила лише у спогадах його рідних. Нині ж він став гордістю села. Про героїзм земляка відтепер нагадує пам'ятна дошка на місцевій школі.
Початок вересня 1986 року. На бойове патрулювання у Саргасове море біля берегів Америки відправляється підводний човен стратегічного призначення К-219 Північного флоту Радянського Союзу. На його борту капітан Ігор Британов та 117 членів екіпажу. Серед них і матрос-механік з Дібрівська Микола Смаглюк. Їхнє завдання у перші хвилини можливої війни – випустити 16 балістичних ракет на Вашингтон, Сан-Франциско та Детройт. Подібні ракети були направлені і на радянські міста. Цей похід, 13-й за рахунком, мав стати останнім для атомного ракетоносця. Але 3 жовтня трапилось непередбачуване. Вибухнула одна ракета. У цей день Микола Смаглюк був на бойовому чергуванні і знаходився до неї найближче. Він не встигає одягти протигаз і непритомніє від хімічних випарів, що утворились внаслідок вибуху. Миколу і ще двох його товаришів по службі врятувати не вдалось. У цей час за тисячі кілометрів від Атлантики материнське серце відчуло біду.
Старий включив радіола, а тоді передає, совєтська лодка тонула там і там. Кажу, все, кольки нема нашого. Все, нема кольки.
А далі все як в тумані. І перший приїзд членів екіпажу зі свідоцтвом про смерть, і другий з формою загиблого сина. Її ж і поховали на місцевому цвинтарі. Човен потонув, а тіло, за словами капітана, забрати не вдалось. Микола назавжди залишився спочивати в Атлантичному океані.
Присилає писемку, да пише, якось думаю про свій край. А думаю, от бач. Бачите, край даже, не то, що родні, чи що, але край. І каже, думаю про свій край. Ну що зробимо, пішов таке море глибоке, далеке. Не вернувся. Тихо, спокійного времени.
За 26 років, які минули від часу трагедії, не пройшло і дня без згадки про сина, ділиться мама. Для Миколи у неї лише найкращі епітети – спокійний, розважливий, вдумливий і, головне, працьовитий. Найменший Микола був дуже працелюбним, згадують його рідні. Він не цурався ані хатньої, ані роботи по господарству. Втім, найбільше він любив майструвати. Ще досі у батьківській хаті більшість меблів створені його руками.
Вручну робив вже своїми руками, гебликом. Геблика тягав. Тепер же все ці кулярки, тепер все, а він руками своїми гебликом. Слони, табуреточки, рамочки, столи.
Хороші згадки про Миколу і у його вчителя. Василь Ковтунович на початку 80-х викладав у хлопця фізкультуру.
Був дуже енергійний, дуже спортивний хлопець. Він брав участь у всіх ігрових видах спорту: волейбол, футбол. А легкоатлет був один з кращих. Він завжди займав призові місця на районних змаганнях.
Сьогодні пан Василь – директор Дібрівської школи. Віднині її фасад прикрашатиме пам'ятна дошка про відважного односельчанина. Право відкрити її надали рідним Миколи Смаглюка.
На подвір'ї школи яблуку ніде впасти, здається, аби вшанувати пам'ять про земляка, на мітинг реквієм зійшлось усе село. Дехто не стримує сліз. Серед гостей є й делегація Всеукраїнської асоціації ветеранів-підводників. Це вони ініціювали цю акцію. У Вадима Навроцького на К-219 загинув друг, ще один українець Ігор Харченко. Дошку йому він встановив ще у 90-му. Тепер дістав із забуття і Миколу Смаглюка.
Подводники, люди, которые служили на флоте, у них такое есть свое морское братство. Стремление именно вешать такие доски, доводить до людей, что именно до молодежи, ну, это очень важно.
Рівнянин Сергій Ковальчук у 86-му теж матрос-підводник, дружив з Миколою Смаглюком. Згадати друга приїхав у Дібрівськ.
Я почув просто розмову двох матросів і почув, що дуже один хлопчина слабенько розмовляє російською мовою. Так, я, підійшовши до нього, запитав, звідки він. Ну, він сказав, з України. В дальнішому вияснило, що ми земляки з Рівненської області. Так ми подружилися.
Віддати шану дібрівчанину приїхали і делегації з Білорусі та Росії.
Героизм заключается в чем? В том, что люди, ну, несмотря на опасность, они остались на боевом посту и выполняли свой долг. Вот и все.
К-19 стала могилою загалом для чотирьох підводників. Екіпаж підібрало радянське судно, а субмарина затонула, назавжди забравши з собою молодих хлопців і спокій їхніх рідних. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненщина отримує лідерство за народжуваністю в Україні. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, торік рівень народжуваності у нашій області становив 16 малюків на тисячу жителів. У чільній п'ятірці також Закарпатська, Волинська, Чернівецька та Одеська області. Найгірший показник зареєстрований у Чернігівській області – 9 новонароджених на тисячу жителів. Серед аутсайдерів також Луганщина, Сумщина та Донеччина. Столичні чиновники сподіваються, що на краще ситуацію зможуть змінити сучасні перинатальні центри, які нині відкривають у різних куточках держави. У Національному університеті водного господарства та природокористування обирали першу красуню. Через велику кількість учасниць цьогоріч відбір був особливо ретельним. У підсумку до фінальної частини потрапили два десятки дівчат. Вони змагалися у конкурсі талантів, дефілювали у вечірніх сукнях та відповідали на каверзні запитання ведучого. Хто зрештою переміг, далі у сюжеті.
Підприємництва. Аліна захоплюється музикою, захоплюється вокалом і дуже цінує живе спілкування з друзями.
Студентка водника Аліна Ляшук вирішила продемонструвати усім свої вокальні здібності, вроду та інтелект. Майбутня економістка бере участь у конкурсі «Міс університету 2013».
Будуть виходи в вечірніх сукнях, в українських стилізованих, в шортах і танець буде.
Особливих вимог до учасниць не ставили. Наприклад, Олені через невисокий зріст сукню довелося замовляти в кравчині. Дівчина переконана, що зовнішність особливої ролі тут не грає.
Головне, як ти себе подасиш, головне, всі твої таланти, вся твоя грація, твої рухи, посмішка, обличчя.
Усі дівчата унікальні, переконане журі. Треба лише визначити, чим кожна учасниця вирізняється з-поміж інших.
Ми маємо дуже багато номінацій, тому увага звертатися буде практично на все.
Щороку кількість охочих вийти на сцену зростає, і відбір стає все ретельнішим.
Охочих було понад 70. Залишилося 20 учасниць, які пройшли крізь всі тортури попередніх відборів.
Минулорічна переможниця сьогодні сидить у журі. Яна Дмитрова згадує, як після перемоги її почали всі впізнавати, і вона замислилася над кар'єрою моделі.
У мене були можливості брати участь в конкурсах вищого рангу. В майбутньому я, звичайно, планую якось свій модельний, можна так сказати, бізнес розвивати.
Зрештою, стрічку першої віцеміс отримала Аліна Ляшук, а перемогла студентка технічного коледжу Надія Прокопчук.
Я віддаю перевагу білим, ніжним, польовим ромашкам. Мабуть, тому, що вони несуть у собі ту дівочу красу, що таїть у собі усе прекрасне.
В університеті, проводячи такі конкурси, сподіваються зруйнувати міф, що у технічному навчальному закладі навчаються лише дивачки в товстих окулярах.
Вже пішли ті часи, коли говорили, що в одному університеті вчаться розумні, а в іншому університеті вчаться красиві. У нас в університеті вчаться і розумні, і красиві.
Нинішній конкурс став 15-тим за ліком. Наступного року його хочуть зробити ще масштабнішим та цікавішим. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Зачіски, створені учнями школи іміджу та стилю Ірини Раєвської з Рівного, підкорили журі відкритого чемпіонату України з перукарського мистецтва. У результаті зі столиці вони привезли 9 медалей. Таким чином, рівненська команда за числом нагород перевершила команди Росії та Білорусі. Секретами успіху майстри поділилися і з Галиною Баранчук.
Тетяна Тарасюк лише минулого року закінчила школу іміджу та стилю Ірини Раєвської. Однак з того часу вона вже взяла участь у конкурсах перукарської майстерності в Харкові, Тернополі і нині в столиці. Дівчина розповідає, перемога дається наполегливою працею та виснажливими тренуваннями, адже тільки довівши рухи до автоматизму, можна створити весільну зачіску лише за 15 хвилин.
Вона була просто відпрацьована вже до автоматизму і якби того вона далася. Хоча руки трусилися і такі, якби, були неточності, були не ті нюанси, але все одно якби відпрацьована зачіска повністю і вийшло скласти її таку, якою ми її задумали.
Інший медаліст конкурсу Олег Чумаков навіть навчання в інституті залишив заради перукарської справи. Каже, любов до неї передалася від мами. І хоча чоловічі стрижки потребують менших зусиль, однак потрудитись довелось неабияк.
Коли ми приїхали в Київ, ми спали по 2 години, і хоча фактично в мене ну, стрижки, а не зачіски, доволі, ну, якби простіше, але насправді це було дуже важко, і в останні моменти ми змінювали образи, і в останню ніч ми змінювали покраску.
Всі 8 членів команди зауважують, що витримати триденний конкурсний марафон їм допомагала згуртованість та відчуття ліктя. Іноді бували і смішні моменти, як от із приготуванням вечері.
Каструля у нас була така, значить, літрів з 10, засипаю туди відро макаронів, ну, ми ж вже ж не їмо, там дівчата сміються. Всі, хто хотів їсти, зачерпнули макарони.
Медалісти ще переповнені враженнями від чемпіонату України, однак вже нині вони ведуть перемовини про участь у наступних змаганнях і мріють про золото чемпіонату Європи.
Ми вже зрозуміли, що ми можемо бути сильними, що ми можемо розвиватися і, напевне, далі це буде вже чемпіонат Європи.
Однак участь у таких змаганнях коштує чималих грошей, тому рівненські перукарі сподіваються на підтримку спонсорів та місцевої влади. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
15 сценаріїв та дві короткометражки вже надійшли на кінофестиваль «Двері». Серед авторів як новачки, так і постійні учасники фестивалю. Географія конкурсантів доволі широка – Київ, Львів, Чернігів та, звісно, Рівне. Прийом робіт триватиме до жовтня. З правилами їх подачі можна ознайомитися на офіційному сайті «Дверей». Крім того, для учасників фестивалю влітку запланована низка майстер-класів. Варто зазначити, що цей конкурс аматорських кіноробіт та сценаріїв у Рівному відбувається вже втретє. Різні ігри, однаковий результат. Рівненський «Пульсар» та одеське «Торнадо» в очному протистоянні вирішували долю п'ятої сходинки у вищій лізі. Їх перший поєдинок пройшов загалом у рівній боротьбі. Наша команда володіла незначною перевагою, що й дозволило врешті перемогти 88-79. Повторна зустріч колективів пройшла за іншим сценарієм. І як усе було, бачила Тетяна Климчук.
Повторна гра між «Пульсаром» та «Торнадо» розпочалася за тотальної переваги господарів. Вже у першій чверті рівняни довели перевагу до 22 очок. Наставник одеситів, легендарний в минулому баскетболіст Вадим Пудзерей, пояснює це насамперед поганою фізичною готовністю своїх підопічних.
Команда не готова играть две игры на таких скоростях, которые были предложены командой Ровно. Ровно очень хорошая команда. Как бы 7-8 человек, которые играют, опытные. Каждый знает свое место на площадке. И они заслуженно победили.
Але вдалий старт зіграв злий жарт з пульсарівцями. Вони віддали перевагу супернику, і одеситам вдалося скоротити відставання до одного очка. На щастя, у заключній 10-хвилинці «Пульсар» знову мобілізувався, що дозволило виграти вдруге.
Две игры были совсем чуть-чуть разного плана, потому что вчера, в принципе, вся игра проходила ровно, и перепады были там 4-6 очков, 8. Сегодня мы видели, что мы полностью захватили инициативу в первой четверти, забили очень много и хорошо защищались, и повели сразу 20 с лишним очков.
Завдяки двом перемогам підопічні Михайла Переверзія піднялися на п'яту сходинку у турнірній таблиці вищої ліги. Наступні ігри пульсарівці проведуть 13-14 квітня на виїзді проти баскетбольного клубу «Кіровоград». Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненському міні-футболу 20. Навесні 1993 року свій дебютний офіційний матч провів перший рівненський професійний футзальний клуб «Случ». З нагоди ювілею згадати часи спортивної слави знову разом зібралися місцеві ветерани цього виду спорту. Їх спогади чув Роман Свирида.
31 березня 1993 року футзальний клуб «Случ» провів свій дебютний офіційний поєдинок. Тоді у Славуті підопічні Дмитра Крупнова зіграли на Кубок України. Сьогодні з нагоди 20-річчя рівненського футзалу в обласному центрі організували матч ветеранів. Суперником рівнян стала команда ветеранів футзального клубу «Київ». Саме зі столичним, тоді ще «Адамасом», «Случ» зіграв свій перший офіційний поєдинок вже у рамках розіграшу чемпіонату України серед команд першої ліги.
Это была осень 93 года. Мы принимали эту команду в Киеве, проиграли 2-4. Тогда Случ занял первое место в первой лиге, мы, по-моему, восьмое. Ну, как бы с ребятами вот с тех пор очень хорошие отношения, дружеские. Ну и в этом зале вообще приятно было приехать в этот зал. У нас о нем много воспоминаний. Особенно когда-то была такая игра здесь. По-моему, 96-й год, когда мы, проигрывая 2-5 после первого тайма, 7-6 выиграли.
Гра 20-річної давності проти київського «Адамаса» стала першою офіційною у складі «Случа» і для Юрія Баховського. З тих часів нападник рівненського клубу встиг засмутити чимало голкіперів і вивести до еліти українського міні-футболу вже правонаступника «Случа» – футзальний клуб «Рівне».
Дуже, прямо таки дуже багато позитивних моментів в мініфутболі. Починаючи з першого чемпіонату, коли ми з великим відривом виграли чемпіонат України першої ліги і завоювали путівку в вищу лігу. І Закінчуючи, напевно, моїм тренерством в мініфутбольній команді. Ми ветерани вже і за 50, можна сказати, то нам головне участь і головне зустрітися, побачити, вспомнити ті часи.
Багаторічний партнер Юрія Баховського як на майданчику, так і на тренерській лаві Віталій Засморжук у складі «Случа» двічі зупинявся за крок до медалей чемпіонату України і ще стільки ж разів грав у півфіналі Кубка України.
Найцікавіша гра була це у 1996 році з непереможною командою «Механізатор Дніпропетровськ», де вона не програла ні одного матчу в чемпіонаті України на протязі багатьох років. І в Рівному вона зазнала першої поразки. Іменно від нас, ну, в той час був ще я гравцем чи граючим тренером, це не настільки важливо, але та гра запам'яталася всім.
На майданчик у складі ветеранів рівненського «Случа» вийшов і нинішній президент МФК «Кардинал» Володимир Валявка.
Позитивні дуже враження. Команда «Случ» – це команда з історією, це одна з найстаріших команд в Україні. І починала вже 20 років фактично в Рівному культивується мініфутбол. Тут хороші традиції, хороші люди.
У підсумку зустріч ветеранів Рівного та Києва завершилася бойовою нічиєю 3-3. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного вам настрою, нехай щастить. До побачення.